Холодний яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бачся те згадувать, що давно минуло? Будить бознає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до нього і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий протоптаний шляхом? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадив на нові кати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зопіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй, Бого, овеча натура! Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.